Сьогодні вихідний, але в нас не вихідні. Потрібно позагортати листя, прибрати там, де полуниця, трошечки поприбирати тут, під смородиною бабусі, ну, допомогти трошечки розгребсти цей весь хлам. Тому маємо працю.
Буду дай. Мам, пускай.
Маміні помічники. Є отут в мене минулорічний сухий піон, який треба ще убрати. Їх тут декілька штук на клумбі в бабусі. О, лізти треба. Оп. Заберемо тут. Почистимо. Тут ще зрізати це треба було осінню, але мене ж не було в бабусі осінню, щоб почистити. О. І ще ось один, три піончика дуже гарних. А отут у нас є хризантемка. Тож зараз її треба почистити. Вона вже ожила, вже пускає нові кущики. Так, зараз почистимо. В кінці дощ починається, не встигнемо все поприбирати. Але в кінці покажу результат. Ну і отак тепер отакий вигляд має клумба. Хризантема. Тут нарциси. Ой, господі, вибачте, піони. Піони. І отам ще один піончик. Все, клумбочка прибрана. Ну що, все, пішов дощ. Встигли загорнути тут з краю коло машини, на клумбі, до клубніки не дійшла. Оце пересортувати ще треба від щебінки. Загорнули тут, коло смородини і під вірьовками. Пісочницю ще не ремонтувала і не прибирала. І отут ми так само вичистили повністю все сміття, листя і іграшки. Ну, вже набагато краще, бабусі допомогли. Не дивлячись на дрібний дощ, вирішили ще у бабусі розібрати оцю кучу коло погріба. В тому році його робили, робили, не доробили, а сміття оце залишилося. Потрібно його розібрати тут гарно.
Ну, значить, результат роботи такий. Це утилізується наступним разом. Трошки лишилося. Ну, в принципі, хто молодець? Ми з Мирославом молодці. І там залишки будівельного сміття, яке теж потрібно буде правильно утилізувати. Ну, а це ще піде на город. Ну, щось пішло в мангал товсте. А решту ми дрібненьке, те, що було вже таке поломане, що ламалося до такого стану, ми винесли на компост. Все, ми молодці, можна йти вечеряти.